Ясною.
Хай віншується вам праця славою гучною.
Хай любов і щира згода живуть поміж вами.
Будьте дужі і щасливі з вашими дітками.
Хай буде вся ваша хата радістю багата.
Хай красується добром, щастям, ще й дітками, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями.
Христос ся рождає!
Славімо Його!
А ми, люди подорожні, з дороги зблудили, ми до тебе, господарю, гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Тихенько.
Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали. Слава Богу, рожденому, всі ми заспіваймо, і у яслах сповитому свій поклін віддаймо. Наш Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб щасливо проживали і горя не знали.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці.
Сьогодні прийшли для того, щоб вас привітати із цими великими святами. У церковних колядках ми співаємо, що святе Рождество радість нам принесло. Нехай ця радість духовна, нехай радість благодатна, вона наповнює наші серця.